З вами улюблені народні обранці десятого квітня мають зібратися для того, аби проголосувати за законопроект про мобілізацію. І навіть в цьому місці, де наша державність висить на нитці, вони розводять політичні ігрища та саботаж. В цей проект вже повносили стільки правок, що лояльніше просто нікуди, починаючи з категорії громадян, кому не можна до війська, і закінчуючи десятками комфортних умов. І навіть цей варіант мудаки в піджаках перетворюють в клоунаду, в той час як в Російській Федерації мобілізовують нових триста тисяч. Нешановні недруги, якщо ви так переймаєтеся долею ухилянтів, на догоду яким вносите купу правок і затягуєте сам процес прийняття закону, то ласкаво просимо вас до нас на фронт разом зі всіма вашими родичами. Ви і ухилянтам догодите, і державі принесете більшу користь, ніж зараз сидячи у Верховній Раді. Не проголосуєте, ну то мобілізованими станете ви самі, тільки не в українській армії, а в російській, воюючи проти держав НАТО, без жодних законів і таких облюбованих вами правок. Думайте.